Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, чому саме ці навушники є найкращими для бігу, для повсякденного життя, чому вони є такими крутими, потужними та взагалі просто ідеальними. Тому, друзі, беремо смаколики і поїхали! Почнемо, друзі, дане відео, але перед цим вліпіть обов'язково лайк за ось такі потужні окуляри. Відкладаємо їх, друзі. Це в нас AirPods Pro. Перша версія. Є реально крутими, потужними навушниками, дуже подобаються. Це, напевно, найкращі навушники, які в мене були колись. Що ви скажете, друзі, про них? Вони є класними, з таким приємним звуком. Відкриваються вони якісно і закриваються також якісно. Послухайте. Приємно, друзі, приємно. Дуже класно. Заряджаються від зарядки Lightning. Коштують вони двісті доларів, купляю їх десь шість-сім місяців тому, і за сім місяців використання я ставлю десять з десяти, тому що звук тут просто неймовірно крутий. Порівняти, друзі, тільки можна з такими же самими чи більш дорожчими Apple. Від інших компаній, друзі, я не знаю. Трішки страдає батарея, тому що вона тримає не так то довго. Такі ж аналоги, навіть трішки дешевше, дають набагато кращу автономність. Тут в нас один навушник, тобто ну, навушники без кейсу можуть держатися чотири години, плюс-мінус, і вони тримаються. З кейсом, звичайно, що довше. Заряджаються вони в кейсі дуже швидко, тобто двадцять-тридцять хвилин і вони вже зарядились. Кейс заряджається, ну, десь годину-півтори десь. Про звук, він просто неймовірно якісний. Тут є три режими, це в нас прозорий режим, звичайний режим і шумодав. Шумодав взагалі просто неймовірний режим, ти включаєш його. На минулих наушниках я взагалі не знав, що таке є. А тут я купив і таке є, включаєш і все. Ти просто поглинаєшся в ту інформацію, яку ти слухаєш, в музику, все навколишнє середовище, випали трішки, просто зникає. Крутий є реальний режим, тому що якщо там яка знаходишся в шумному місці, це просто найкращий варіант, тому що не потрібно збільшити гучність на максимум, щоб послухати там інформацію, не збиваєшся ти, а ти чисто поглинаєшся в свої навушники і слухаєш свою інформацію. Режим є дуже крутим та взагалі ставлю подобайку. Другий режим, тобто просто звичайний режим. Ти вставляєш, трішки звуки прибираються і, звичайно, є трішки звуки. Тобто такий звичайний режим. Я, в принципі, його використовую як для бігу, тому що шумодав небезпечно використовувати. А ось такий режим є реально потужним та класним. І прозорий режим – це також класний режим. Тобто, наприклад, якщо ви хочете з ким поспілкуватися і хочете, щоб у вас грала музика, тобто, ну, наприклад, там з ким ти йдете по вулиці, там, чи когось зустріли, чи просто взагалі, наприклад, там потрібно почути якусь інформацію, ви просто вмикаєте, включаєте на мінімальне там, чи трішки вище, і ви чуєте і людину, і музику свою. Чи, наприклад, ви там слухаєте якусь інформацію, і вам потрібно паралельно з кимось спілкуватися. Це взагалі просто круто. Також цей режим я використовую прозорий на велосипеді, тобто я вмикаю собі якусь музику чи якийсь підкаст і просто їду кудись і слухаю. Чи біжу, наприклад, якщо там часто їдуть машини, це дуже корисна функція, тому що коли ви вмикаєте звичайний режим, звичайно, що Ви трішки гірше чуєте машин, і це може привести до небезпечної ситуації. Чому ж я брав саме ці навушники для бігу і взагалі для звичайного життя? Тому що вони технологічними, класними і з якісним звуком. У мене головна була мета — це якісний звук. Я не вибирав автономність, не вибирав нічого, а тільки щоб якісний був звук. І, друзі, я його отримав. Чому, друзі, я брав саме ці навушники, чи можна їх порівняти з кимось іншими? Я вважаю, що порівняти їх за таку ціну не можна, тому що двісті доларів вони є найкращими, ви іншого вибору не знайдете. Є дешевші, звичайно, навушники, наприклад, я дивився, як і Huawei, як і Oppo. Oppo взагалі просто можна помахати поки. Е, компанія, друзі, взагалі просто, я рахую, що вона по своїй ціні і по своїм характеристикам просто відстає, це порівняти взагалі неможливо. Huawei там також був шумодав, але, друзі, з компанією Apple, тобто з телефоном iPhone, вони працюють якось так, не дуже рівно. І та програма, яка встановлюється, щоб їх якось модернізувати, вилітає, погано працює. Ну, звичайно, друзі, є невеликі косяки. Порівнявши, друзі, ці навушники, вони є зручними, їх не потрібно там якось підсоєдняти, якось там е, робити якісь махінації. Тут просто ти дістаєш з кейсу, одягаєш і все. Телефон автоматично підключає. Щоб взяти вам дзвіночок, нажимаєте кнопочку раз і берете. Щоб хочете змінити режим, зажимаєте і працює. Хочете змінити трек на Ютубі чи в плейлисті, просто е, два рази нажимаєте, це буде вперед, три рази це назад. Чи, можливо, трішки наоборот. Ну, попробуйте. Е, є зручними, класними, тому, друзі, я рекомендую брати для бігу, для занять спортом. Е, вони є класними, не пожалкуєте, двісті доларів не викинете. Розповім вам трішки про досвід свого використання. Що сказати? Е, задоволений, ставлю оціночку максимальну. Так, автономність трішки страдає. Хочу сказати, що чи була така ситуація, що вони сіли і все. Так, друзі, була те, що вони просто сіли навушники, кейс був заряджений. Звичайно, чотири години, можливо, для когось це мало. Але, друзі, тут є дуже багато інших плюсів. Це функціонал, це звук. А звук, друзі, для мене це була найголовніша мета, щоб звук був дуже і дуже якісний. Я його отримав. Чи можна використовувати е, бігунам? Так. Чи можна використовувати їх в залі? Так. Чи можна використовувати їх, е, наприклад, на велосипеді їздити? Так, тому що вони є зручними, класними. Наприклад, включивши той самий прозорий режим, ви можете і бігати там, де їздять машини, можна їздити на велосипеді. І, друзі, це взагалі зручно. Тобто це те саме, як включити в машині радіо. Ти можеш слухати і підкасти, тому що, наприклад, дивлячись інших конкурентів чи дивлячись інші наушники, там, друзі, є звичайний режим і все, друзі. Звичайно, що звичайним режимом користуватися колись на велосипеді небезпечно. Так як це відео про звук, про навушники, тому, друзі, давайте вирішимо, що краще використовувати для бігу – колонку чи навушники.
Звичайно, друзі, використовувати навушники більш зручніше, ви одягаєте, не, вам не потрібно ось так бігти, чи ось так там, чи кудись там ложити в сумку собі. Ну, звичайно, що вона буде набагато більше, не така зручніша. Але, друзі, мінус те, що, наприклад, якщо біжите з другом, то послухати музику зможе тільки одна людина. Колонка, звичайно, краще. Друзі, інший плюс. Чи прибавляється мотивації і сили? Звичайно, напевно, мені е, здається, що колонка трішки більше прибавляє собі сили, тому що вона грає набагато потужніше, е, і ти якось додається драйву, якось ці баси. Але, друзі, ці наушники також є дуже якісними і вони також придають великої мотивації. Я хочу сказати, що я б краще використовував би для бігу навушники, якщо бігаєте самі. Якщо бігаєте з кимсь, то колонку. Але, друзі, якийсь один підписник, я пам'ятаю, викладав відео, він сказав, що краще взяти навушники і бігати в них, ніж колонка, тому що це комусь заважає, друзі. Але я відповім на це питання. Друзі, я бігав там по той місцевості, там, де їздять часто швидко машини, там, де їздять фури, і бігти в навушниках, там, де ти чуєш не всі звуки, чи потрібно тобі збавляти трішки звук, щоб слухати це навколо середовище. Краще, друзі, взяти колонку і бігти. Це нікому не заважає. І взагалі, так, звичайно, що, наприклад, бігти темпу набагато зручніше в навушниках, тому що це вага. Тобто, ну, що таке важить навушники і скільки важить колонка. Тому, друзі, відповідь на це питання вирішувати вам, але я б краще брав би, вибираючи між цим і між цим, це навушники. Звичайно, що це різні девайси, але з чим краще бігати? Я вважаю, що з навушниками. Наступне, друзі, питання, яке я вам відповім, це, друзі, що краще використовувати і що краще взяти для бігу. Бездротові, дротові чи бездротові, але на ось такому проводі. Це, друзі, кстати, хочу сказати, що минулі мої наушники перед тим, як я купив оці. Давайте, друзі, відповім одразу на це питання, щоб ви не чекали. Беріть обов'язково бездротові. Чи це будуть AirPods, чи це від іншої компанії, але, друзі, бездротові – це вже сучасність. Це вже, друзі, ну, трішки вже відійшли технології, і це вже потрібно позбуватися, тому що не сильно вони зручними, класними, але, друзі, можливо, людина, наприклад, хоче почати бігати, там вибирає, наприклад, можливо, потрібно бігові саме наушники, але, друзі, я відповім. Якщо у вас е, поміряєте, наприклад, ці наушники там, чи інші бездротові, якщо у вас не випадають по звичайній ходьбі там, чи попригаєте, коли ви будете бігти, випадати вони не будуть. Звичайно, так, наприклад, якщо я використовую їх часто, наприклад, там цілий день, чи, наприклад, на протязі там неділі часто використовую там їх, то трішки вуха, не знаю, чи вони розширюються, і буває так, що трішки вони починають випадати. Але, друзі, трішки зменш використання і почнуть вони знову у вас не випадати. Тут є також є різні насадки, там S, M, L. Я використовую S. Чи взяв би я такі наушники б зараз би, я не взяв би. Але, друзі, я їх використовую, вони були такі ж класними, звук там, звичайно, що гірше, і вони зроблені чисто для бігу. Навіть називається версія там спорт. Як ви бачите, друзі, є ось така загулинка, тобто, щоб вухо ось сюди вставлялось і не випадали. Але, друзі, хочу сказати, що ось ці, напевно, більше не випадали, ніж ось ці. Технологи, які їх робили, друзі, трішки не врахували те, що тут є батарея ось така, і вона є заважка.
Е, Є такий пульт, і, друзі, під час як ви біжите, воно отак е, тіліпається і, друзі, буває випадало. Особливо там, де батарея, тому що вона важча, і випадала. Ці випадати вас не будуть. Виберіть такі, які у вас не будуть випадати. Тому що брати ось такі, там як для спорту передають, е, я вже не бачу смислу. Вони вже відійшли від тренду, відійшли взагалі від цього, і те, що там є ось такі насадочки, навіть на звичайні ось такі наушники продають такі насадочки, можна, якщо у вас випадають з вух отакі, то можна одягнути ось таку насадочку. Але, друзі, у мене Apple навушники, наприклад, вони взагалі не випадають. Не знаю, можливо, от від інших компаній вони відпадають, але від Apple все нормально. Давайте зробимо висновок цього відео, друзі. Хочу сказати, що вони є реально потужними, класними і з якісним звуком. Так, автономність трішки страдає, але е, що поробиш? Є завжди плюси та свої мінуси. Я б рекомендував брати як і для бігу, як і для залу, так і для велосипеду. Тому, друзі, обирати вже вам. Ставимо вподобайку, пишемо комент, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, слава Україні і до нових перемог. Всім пока-пока.